Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для раків на серпень 25-го року. Я вже подивилася і буду розказувати вам. По-перше, основні події, які у вас будуть відбуватися, це туз пентаклів перевернутий. Да? Тобто нам показують, що можуть бути відбуватись такі події, де ви витрачаєте свій ресурс, свої сили, свої гроші дарма. Да? Тобто перевернутий туз пентаклів або не дарма, але там щось піде явно не так, як ви очікували, і за це вже не можна буде повернути гроші, не можна буде компенсувати щось. Да? Тому тут якби попередження, якщо кудись щось вкладаєте, будьте або готові, що вам це не повернеться назад, або продумаєте різні варіанти А, Б, В, Г, да, плани, як можна цього уникнути. Це перше. Друге, десятка води. Це прекрасна така сімейна карта, раки, ви таке любите, ви така водна стихія. Бачите, тут прям сім'я, рибки, тут дітки плавають. Тобто нам говорять про те, що це може бути якась сімейна історія, ідилія. Це прям ідилія, бачите, тут райдуга, то все в таких супер-супер романтизованих тонах. Вода – це емоції, близькість, любов, щирість, натхнення, злагода, благополуччя, достаток. Все сюди. <laughs> Да? Сімейне все таке. Прекрасна карта. Від вас залежить, наскільки довго ця карта протримається, да, у вашому місяці, да? Але, в принципі, ну, шикарно. І остання карта, яка тут повторюється два рази, насправді, це дев'ятка мечова. Пригляніться до неї. Да? Дивіться, яка тут метафора. Дівчина відчуває на собі погляди багатьох інших людей. Тобто це символ тиску. Тиску від соціуму. Яка ти повинна бути, яка не повинна, що ти повинна робити, як ти повинна розмовляти, що повинна там реалізовувати, ти повинна там наші сподівання теж створювати, да, і так далі. Тобто оце карта тиску від соціуму. І нам говорять, що ви будете відчувати на собі буквально ці погляди. Через що? Через те, що у вас дуже багато взагалі, ну, от десятка жезлів, бачите, тут дівчина збирає якби квіти і собі от такий рюкзачок робить. Тобто на ній вже дуже багато всього. Тобто вона вже набралась задач, обов'язків, роботи, рутини і так далі. І вона, в принципі, відчуває, що вона хоче з себе щось скинути.
Але в соціумі говорять, що ти хочеш себе скинути, щоб тобі легше жилось? Ну ти взагалі, всі терплять, і ти терпи. Всі так роблять, і ти роби. Да? Тобто ми відчуваємо такий дисонанс, що я хочу зробити собі легше, собі краще, але соціум цього не підтримує. І ви повинні просто бути до цього готові, що взагалі ця карта говорить, що неможливо угодити всім цим очам. Неможливо. Треба робити дев'ятки, це карти егоїстів, треба робити так, як найближче до мене. І якщо ви відчуваєте, що треба скинути з себе оцей багаж, так і робіть. Далі наступна історія – це про роботу. Да? Робота і гроші. У вас тут випадає туз мечовий, перевернутий. Взагалі, це символ якоїсь проблеми, яка висить вже давно, яка над вами як би таким, да, мечем висить і вимагає вирішення цієї ситуації. А ви якби по пажу жезловому не наважуєтесь, ви не знаєте, чого ви хочете, прагнете, можливо, від чогось треба відмовитись, можливо, щось треба поміняти, можливо, якось кардинально щось відрізати. Да? І тут, виходить, ситуація така, що нічого не відбувається. Відчуття напруги є? Є. Відчуття недосказаності, недомовленості, недовирішеності є? Є. Але самих дій я тут, на жаль, не бачу. Да? І у нас тут якби самі карти показують, що хочеться зробити якийсь стрибок, да? Але воно не відбувається. Якщо брати це в контексті роботи, то можна сказати, що ви, напевно, в роботі давно вже думаєте про щось, що треба кардинально міняти, але поки на це не наважуєтеся. Тому воно просто над вами висить і далі продовжує висіти. Чи може це бути знаком до того, що вам треба все-таки в цьому розібратися? Так, тому що туз мечовий – це доволі, <coughs> вибачте, доволі різка енергія, яку важко не відчувати, важко не помічати. Да, це може бути якийсь конфлікт назріваючий. І, знаєте, якщо ми знаємо вже про це, то ми можемо до цього підготуватися і зробити все на наших умовах. Хоча б так. Далі стосунки. Раки, у яких є партнер, у вас тут трійка мечова. <laughs> Ще така бабуська сидить, спостерігає. Да? В принципі, мені здається, і у вас просто випала десятка води, І взагалі десятка води – це карта, ну, прекрасних стосунків, да? Сімейних. А оця трійка кубків – це така бабуська буквально, яка сидить і ворчить, да? Бубонить там щось. Тобто мені здається, що це карта третьої особи, яка глобально або вам заздрить, або заздрить вам і заважає, або це якась буквально бабуська, мама, або хтось, хто влізає в ваші стосунки. Бережіть їх. Не треба туди нікого підпускати. І раки, у яких стосунків немає. Колесо фортуни перевернуто, нам показують, да? Нібито людей багато, але нічого відбуватися не буде. І це по колесу фортуни так треба. Так треба, щоб в цьому місяці ніхто не ліп, ніхто до вас не чіплявся, нічого не відбувалося і ніякого розвитку ситуації теж не відбувалось. Тому якби просто відпустіть цю ситуацію. Якщо хтось буде приходити, ну, напевно, це ненадовго. І порада для вас, раки, на цей місяць. Випала теж дві карти. І оця дев'ятка мечова знову випадає як порада. Але, в принципі, двійка жезлів, по-перше, вчіться планувати. Тобто в цьому місяці вам треба поставити класні плани. Да, плани на життя, на своє майбутнє, на взагалі, можливо, з кимось по двійкам домовитися. І да, от вона дивиться в цей шар і планує. Тобто ваша задача не поспішати, не робити якихось активних дій, а спочатку все продумати і спланувати. Це перший аспект. Другий, те, що я вам сказала, дев'ятка меча. Перестаньте слухати цих тут літучі миші всякі, жучки, якісь, бачите, фейки там ще стучаться у вікно і так далі. А дівчина закриває вуха. Тобто це тиск. Іди роби те, я сказала це, а от ти так, а ти така, а то то. Да? Тобто дуже багато тиску. Вміти від цих людей дистанціюватися, не слухати, йти своїм шляхом. Да? Створювати от свій план на своє життя. Ось такий у вас розклад, раки. Бажаю вам, щоб все склалось найкращим чином. Всім пока!